Господи Ісусе Христе, ми віримо, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним Твоєю праведністю. Ти прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє прощення, ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса ми протистоїмо йому. Ми відмовляємося підкорятися сатані. В ім'я Ісуса ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус зробив для нас на хресті, в ім'я Його ми звільняємося, приймаємо це звільнення і вірою, з подякою та хвалою. Господи, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми віримо, що Ти вірний, і ми віримо, що Ти робиш те, про що, що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, я виконав мову. Тобі більше нема за що шпити, забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти геть з нашої дороги. Ми діти Божі, це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай Елогейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квот мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я Твоє, царство Твоє на віки, на віки вічні. Вехавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога Твого, бехоль леваха увехоль, всім серцем твоїм. Навшеха увехоль медеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварм хайла, і всією силами твоїм, ашера анохі мецавеха, хайом аль левавеха, вешинантам леванеха, видіварта бам, да будуть слови, будуть серці твоєму слова ці. Авіну дібер ашер коль насех.